Власне, хотілося б розпочати із втрат ворога за останню добу, тому що дійсно статистика в нас є оновлена, і інтенсивні бойові дії, вони, власне, мають своїм результатом, зокрема, і утилізацію дуже активно росіян на різних ділянках фронту. Зазвичай такий показник на добу у нас перевищує 700 і більше вбитих окупантів, і ця остання доба у зведенні Генштабу не була винятком. Ми зараз можемо поглянути детально, скільки вдалося окупантів нашим військам знищити на різних ділянках фронту. Отож, Генштаб повідомляє про 870 вбитих солдатів і офіцерів ворога, про 11 знищених танків і також про 10 знищених бойових броньованих машин за цю добу, 5 артилерійських систем, одна система РСЗВ, тож доволі інтенсивно техніка ворога бойова знищується на фронтах, і це свідчить про те, що ворог йде в танкові атаки, в атаки бронетехнікою. Раніше ми це біля Вугледара спостерігали, але задіяні подібні машини ворога і на інших напрямках, зокрема на Лиманському. 13 одиниць автомобільної техніки було знищено за цю добу. Кількість крилатих ракет, БПЛА, інших літальних апаратів, як бачимо, не змінилася, так само, як і кораблів і катерів, хоча вже сьогодні Наталія Гуменюк, речниця нашого південного напрямку спротиву Сил оборони, які працюють на півдні, повідомила про те, що були знищені моторні човни, катери, якими ворог намагається наблизитися до островів біля Херсону у, власне, гирлі Дніпра. Там є низка островів, які називають Потьомкінськими, і ось там ворог проявляв певну активність, були знищені чергові диверсійно-розвідувальні групи ворога. Отож, загальна кількість знищених окупантів вже перевищила 132 тисячі. Зараз вона становить 132 тисячі 160 знищених окупантів. І активні бої продовжуються на сході. Ворог тим часом переходить до все більш активних наступальних дій.